Рибій жир найкраще рішення для роботи організму.
Та ні, звичайно.
Ні?
Ну, якщо, дивіться, взагалі ця молекула дуже крута. Омега три, там докозагексаєнова жирна кислота, ейкозапентаєнова жирна кислота, і е, вони всі мають свій вплив і для нейрокогнітивних функцій, серцево-судинної системи, і взагалі протизапальний, антиоксидантний, багато. А дуже добре, якщо ви вживаєте його з жирної риби і отримаєте хоча б два-три рази на тиждень жирну рибу і отримаєте омега три.
Угу.
А якщо не вживаєте, її можна застосовувати додатково, бо рослина омега три, вона трошки інша, там нема, ну, перетворення і конвертації в таку кількість E P A і D H A, тому е, не вистачить.
Угу.
Ну, тобто, треба додатково вживати.
Коротше, додатково треба.
Да. Якщо додатково вживати, треба розуміти, що не можна більше трьох грамів, бо будуть порушуватися системи зростання, згортання крові, може призводити до кровотечі. Це не, безпе-, не такі безобідні, як то кажуть, речовини. Тобто треба все робити по показанням. Я взагалі дуже